Я мрію про те, що ми в майбутньому ніколи не будемо послуговуватися російською культурою, жодною. От, але зараз це дає нам якісь переваги.
А от який мем ти вважаєш найбільш ефективним з точки зору от інформаційної війни цієї мемної, який би виконав на 100% свою функцію і там добив би до росіян або надав би українцям крила?
Якого ще немає?
Ну, які є з перелічених. Ну, Кримський міст, ти сказав, є з дальнобойщиками, але, можливо, є такі, які от на 100% виконав свою функцію і приніс користь.
Ага. Я думаю, що це рускій воєнний корабль. ІДІ НА*УЙ. Це той, ну, тобто, так сталося, що це фактично став цей воєнний корабль одним з перших мемів. В результаті він потонув. <laughs> І якби це ще й мем, який збувся. Тобто, ну, насправді, в той момент я спостерігав за тим, що відбувалось, ну, бо ми постійно там слідкуємо, що відбувається і в інших мовних середовищах, то, власне, цей Russian Warship Go Fuck Yourself, це абсолютно популярна була фраза там і різними мовами, тобто в різних країнах. Ну, і потім це ж повторювали там, в тому числі там грузини, звертаючись до російського корабля. Ну, тобто це був мем, який спрацював на весь світ, не лише на Україну і Росію.